Друзі, всім привіт! З вами Каскай Мафін, і сьогодні у нас стрибки на чіт-тачках в GTA 5 онлайн.
Йоу, всім привіт!
Так, друзі, чи зможемо ми прилетіти цілих 100 танків? А танки у нас, до речі, Challenger 2 другої серії. І, коротше, будемо розпочинати, бо ми будемо спамити рандомно тачки і, коротше, будемо грати по балам. Хто далі, тому 1 бал. Хто, коротше, позаду, тому 0 балів. Тому, друзі, прожимайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канали і, звісно ж, коментуйте, друзі, цей відосик. Ну що там, готовий, дядь? Готовий?
Я, звісно, готовий, давним-давно готовий.
Ну все, все.
Так, погнали, поїхали.
Тоді, коротше, за мною їде і все. Піде. У 300 кілометрів за годину, друзі, піде!
Ну, у мене 220, ти далі будеш. Перший бал тобі 100% має бути.
220. Думаєш? А чому?
Ну, так.
А де ти там? Чекай!
Ну, у мене 30, рівно 30.
У-у-у.
А, ні, 31, 32, коротше, я приїхав на 32.
Ну дивись, ми граємо динамічно.
Так.
Тобто, якщо тачка, наприклад, впала, наприклад, біля танку 50-го, якщо вона далі проїжджає, то це рахується.
А якщо вона так пройде до 100-го танку, а впала на 50-му?
Чи? <laughs> Тому будемо зараховувати
Тому пощастило, типу, чи як?
тому кому пощастило, йомою, а як по-іншому, а як по-іншому?
Ну, я зрозумів. Окей.
Так, добре. О, лімузин, ні, це геташна тачка, не хочу її, коротше, фігня. Спавнимо, друзі, далі. Це що у мене?
Ага.
Що це?
Ну, у тебе непоганий такий гіташний автомобіль, звісно.
Це, ну так, я думав, до речі, що це Доджик, він дуже схожий. А це теж геташна, до речі, це теж геташна.
О, ну це прикольно. Але це, здається, GTA.
Ну, тут нормальні, до речі, геташні тачки. О, оце піде! Оце піде!
Оце заряджений, так, це нормальна машинка, давай.
Оце заряджений. Так, окей. Що, готовий? А що у тебе там?
Та, звісно, готовий.
Щось я не бачу.
У мене Каділак такий непоганенький, АТС-очка такий серйозненький.
Каділак, розумію, коротше. Ти вже хочеш першим, то давай, let's go тоді.
Звісно, а чого я не хочу першим бути?
Давай, я тобі за тобою їду.
Ну давай, дивимося. Ну піде 260 кілометрів, так, not bad, not bad.
Дві. Ну, мене Not bad, ну у мене, коротше, 280 було практично!
У. Ну і 50 майже в мене.
Але дивись, але я тебе, коротше, перелетів.
Ну ти щось якось забагато, ну, швидко, якась тебе дальність надзвичайно висока, як на мене.
<laughs> Ну, я чисто сальтушка тільки що тебе перелітаю. Ну, коротше, ну маємо, коротше, те, що маємо, і зараховуємо мені другий бал.
Ну так, я розумію, розумію.
Другий бал. Ну так рахуємо ж ми ж динамічно, я ж все правильно розумію. Тому, а як по-інакшому, друзі? Якщо ви з цим згодні, то пишіть коментарі. Якщо там, де тачка, наприклад, впала, і це скажіть мені, я вам скажу, йо-моє, я тут вже заплутався. Якщо тачка впала, можна так фіксувати, в принципі.
Угу.
Тому, ну, якщо так уже рахувати, от ти, наприклад, впав зараз на 50 від місця, а я десь на 45 я прилетів тебе сальтухою. Якщо б ми...
Ну так, ну тобі пощастило, я в танк просто влетів, тому бач.
Ну так. Якщо ми рахуємо по динаміці, то я тебе перелітаю. Якщо не по динаміці, то ти б виграв, тому що я на 45-му танці десь впав, десь плюс-мінус ось так.
Добре, і так піде. О, ні, це не піде, це не піде. Одні гіташні зараз тачки спавняться. Що це за фігня?
Ну, це от піде, це ж Ягуар був, ти куди, я ж тебе прибрав.
Ні. Так, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Ну, прибрав, так прибрав.
Так, ну тут Фера.
Але Феррарі проти Інфініті полетіли, коротше.
У мене написано Далак там позаду, типу, удача, вся справа, ну, можливо, пощастить.
Полетіли і побачили. Далак? Далак?
Можливо, пощастить, а, скоріш за все, не знаю.
Можливо, а можливо, ні. Ну, мене, ні, в мене 200 кілометрів за годину, але, ні, я на дах падаю, я на дах падаю.
Ну, а я не знаю, ну, ми з тобою разом впали, але я далі, <laughs> я, здається, далі падаю.
Дивись, сальтушкою, ні. <laughs> А можливо, можливо, да, далі.
Чекай, чекай, чекай зараз, давай подивимось.
<laughs> Піде, я бачу. Да, ти далі.
Оп, а тепер не два відлітай, і давай почекаємо, як там, що там у нас.
Дивись. Ні, я бачу, ти далі.
Все, я тут, я тут, я тут, піде, піде, ну бал є, бал є, чудово.
Да, все, ти далі. Піде. <laughs> Добре. Так, спавнимо далі, друзі. Оп, є контакт. А що в тебе там, що, гелікоптер заспавнився чи що? А, у-у-у.
Та ні, у мене нормальний брабус такий, гарненький, заряджений.
Нормально заряджений Брабус. У мене нормально заряджений Лексарік. Йомою, у. Так, друзі, прожимайте вподобаєчки, у мене за Лексарік.
Ну це супер, це супер. Це в тебе Lexus? А, ну так.
А що ти думав?
Так, я просто не пам'ятаю, яка модель, може LFA, LFS.
Що там? Звісно, Lexus. Три, три. А ФФС.
О, до побачення.
В якому сенсі?
До побачення.
Ти що, мене прилітаєш, що?
Нібито я маю зараз далі бути, ніж ти.
Ну, у мене 300 кілометрів за годину. Так, давай ось сюди станемо, що поправ.
Ну, я далі, так, я вже на 60-му, 70-му, подиви, наскільки я далі тут лечу.
Ну, розумію, розумію. <laughs> Я бачу. Ну, але ти в воду впав.
Ну, просто по кайфу, просто по кайфу.
Але ти в воду впав, я там на сучки. Ну, я взагалі я теж в воду падав, але я, коротше, виїхав. Добре.
Ну, добре, окей, ти виграв.
Добре. Добре.
Ну, піде, без проблем.
Ні, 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 ти виграв чому?
Чи як?
Ти переміг, звісно, ти переміг, звісно.
Ну, я ж в воді був, я ж не засейвився.
Ні, все одно, ні, ну чекайте ж, мене перелетів, перелетів.
А, ну окей, тоді добре, гарні правила.
Давай, ні, треба грати по правилам.
Мені подобаються ці правила, якщо чесно.
Треба грати по правилам, як це? Вилетів в воду, нічого страшного. Ого, чекай, це мені...
Так, у тебе Мазда. У тебе Мазда, гарна така.
Мене Мазда, так, мене Мазда, піде, піде, Мазда, а в тебе що? Щось я там не знаю.
А у мене Honda, у мене така заряджена Honda потужна.
Тебе Honda? Тебе, ну, якщо, чуєш, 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 якщо Honda, то давай ти перший будеш, коротше, я тобі буст дам, поїхав.
Вітек, та ти що, дядь, на Вітек я там надув скільки зараз там після, що там можна бахнутись. Ну давай, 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 окей, проблем немає.
<laughs> Побачимо зараз. Так, ну
Ну мій Вітек дує, я ж казав, Вітек добре надуває там. На 250.
піде, коротше, рахунок зараз 2-2, до речі. Рахунок 2-2, а зараз...
Ну ти щось якось швидко летиш, так я дивлюсь.
Так я зараз ще поки що не лечу, чуєш, у мене 230!
Удар. Ой-ой-ой, та мені пощастило, я просто об танк шандарахнувся.
А, ну, звісно, танки зараз...
Ну майже 60, у мене 58-й, 57-й бал.
Чуєш, а я рівно на 30, коротше, можна сказати, дев'ятому танці, друзі. Ну що, так, зараз піде not bad.
Ну піде, піде, not bad.
Ну, коротше, це зараз рахунок 3-2 в твою користь. Треба трішки зараз прискорюватись.
Мою? Хіба ж мою?
А в яку? А в яку?
Можливо.
Ні, дивись, 2-0 я тебе...
Не знаю, ну мені здалося, що типу з тобою було там щось.
2, ні, 2, ні, 2-0 я тебе перемагав, потім 2-2 рахунок, і зараз ти мене переміг, і це рахунок 3-2.
А, ну тоді взагалі по кайфу, тоді взагалі чудово.
А, ну, <laughs> ні.
Це мені подобається.
А мені не сильно подобається.
Оцей момент мені взагалі подобається, типу по кайфу.
О, Рено, піде!
Так, Рено, а у мене Тойота, диви, яка, крузак такий заряджений, а?
Реношечка. Рено. А в тебе Toyota Land Cruiser, піде. Так, треба тебе трішки це, наздоганяти.
Треба зараз зрівнювати, друзі, рахунок.
Ну, я думаю, зараз ти зможеш це зробити 100%, я так відчуваю.
Звісно, зможемо. У тебе крузак, ну у тебе крузак дуже тяжкий. А ти ж там летиш взагалі чи ні?
Ну, я лечу, звісно, а чого я не лечу? Ну, я все так, ти далі, ти далі.
О, що знову воду? Що знову воду? Ні, де.
Насправді, ні, я особисто нормально приземлився, не знаю там як ти, у мене все добре, все під контролем.
Є. Все. Приземлився? Ну, піде тоді. Так, друзі, це рахунок 3-3, а ми переходимо далі. Let's go. Так що.
У.
О, боже, де я спавню? Чуєш, я вже тут заспавнив собі тачечку.
А я не бачу навіть тачку твою ще поки що, я не знаю, де ти там є.
Розумію, коротше. Дивись, дивись, дивись. А я ось тут, а я ось тут.
А, ось ти байк заспавнив, зрозумів тебе.
<laughs> А, розумію, розумію. Ні, це не піде.
О, ну це от гіташна, здається.
Це геташна.
Хоча ні, це ж не гіташна, це ж Rolls-Royce, здається, в тебе стоїть.
Це Rolls-Royce зразу?
Хіба ні? Ну так, це Rolls-Royce.
Так. Але дуже схоже на етажну. Дуже схоже на етажну, я їх іноді путаю.
Ну так ні, це гіташна схожа на типу на Rolls-Royce, вони ж звідси беруться.
Але схоже на.
Погнали, давай чекати.
Але я буду. Давай, піде.
Фера непогана, 270, до речі, кілометрів було.
Скільки, до речі? Скільки? Скільки? 270?
Ну, піде.
Але зараз 250, 280, 300 кілометрів за годину.
Ну, я тобі скажу, мені пощастило, у мене фера їде.
Але я бачу.
Ну добре, все.
Я бачив, піде.
Там твіст, там ствол танка повернутий один, він все зіпсував мені, 70 у мене, ти уявляєш?
Ти. Нічого собі ти зіпсував.
Ну це скам.
Так ти ствол вже з правої сторони, а не з лівої, я тобі хочу так сказати.
Ну це скам був. Так він позаду був, він був позаду. Танк розвернувся.
Позаду був?
О, саме один так, ствол його, ну так я ж про це і кажу, в цьому ж і прикол був.
Позаду був? Ха, ну добре.
Така ж сама фера, що у мене, здається, була.
Ого, опа, пора. Диви, який в мене А диви, який в мене файний, до речі, поршик.
А, ні, у тебе Поршик непоганий такий.
Так, в тебе знов Honda, чи що, йомою, скільки можна там?
На Hyundai, ні, ну на Hyundai тепер.
Тобі Hyundai. Hyundai в тебе.
Все на Х, бачиш, типу тачки всі Х.
Все не. <laughs> Розумію, але я вилетів 300 км за годину.
Хешні тачки. А я 220, і я недалеко стрибнув.
О, головне зараз не вводити. Ой-ой-ой-ой-ой. А я тут, до речі, я б не сказав, що я б далі їхав.
Ну, я все, я трішки не так сильно застрибнув.
У мене десь 63 танка плюс-мінус. Скільки?
А у мене до 40 ще навіть, я немає багато.
До 40?
Ну так, до 40 піде.
Немає до 40. Ну це рахунок 4-4, це піде. Це піде. Піде. Ну зараз ми так рівненько, друзі, йдемо, тому піде. О, ти вже тут заспавнив Мерсика собі.
Та звісно, ти думав, що.
Розумію, так от. Так, а що мені рандомчик підготує? Ого, Ламборгіні, йо, ламба, піде.
Ну, тобі рандомчик гарну тачку підготував, так, та лампу, ти що, ну це серйозно, заряджена тачка, точно.
Ну давай.
Ну далі, ніж я буде, 100%.
Розумію, ти вже там чисто пішов.
Ну я пішов, так, знаєш, але недалеко я пішов.
Ти вважаєш? Ну я не знаю, я не знаю. Скільки ти, до речі, зараз випернув кілометрів за годину?
Ну, 210,
У мене 300, а у мене 300, піде.
але мене удари тут, рикошетики ще такі непоганенькі, знову.
Але, куди? <laughs> Боже, я застряг.
Але я тік-тік-тік-тік-тік-тік, я просто ще їду, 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 їду.
Ну, чисто, чисто, чисто я зараз застряг в танку. Я чисто застряг в танку. Я бачу, коли ти виїхав.
Я розумію тебе, я тебе зрозумів. Ну, у мене майже 70, до речі, непоганий такий стрибочок.
Розумію. Ну, піде, піде, так.
Мені пощастило, тому що я поїхав.
Я бачив те, що поїхав, але зараз маємо такі правила, друзі. Якщо ви якісь там, не знаю, якщо ви не згодні з такими правилами, то обов'язково, коротше, пишіть вашу думку в коментарях, тому що це дуже важливо. Так, а ми, коротше, переходимо далі. Ага, давай, ось так от чисто можна поїхати, чуєш?
Так, давай, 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 я готовий.
Так, піде, піде. Так, що нам там рандомчик, друзі, підготував? А рандомчик нам підготував, здається. Ого! До речі, чуєш, знаєш, що це за тачка?
Так.
Альфа Ромео.
У тебе Альфа Ромео, а у мене я навіть не знаю, що це таке, страшно навіть думати.
Альфа Ромео. Це не Додж?
Ну це кастом. Це Мопар, не знаєш, що таке Мопар?
Це кастом? Я просто не бачу там full custom?
Так, звісно, це full custom.
Full custom?
Ну, звісно, це має бути кастомна тачка, так, 100%.
Нічого собі кастом. Ну давайте, пропускаю вперед, бо рахунок 5-4.
Я, правда, не знаю, можливо, звісно, це і не кастомна, але вона так виглядає, типу, круто, якщо чесно.
Що? Підзастряг на тобі, бустика.
Ну, не схоже вона, типу, що це не, типу, не гіташна.
Ну піде, все. Я коротше, надіюсь зараз, що я тебе перелечу, і треба тебе перелітати.
Ну, так, маєш нібито перелітати, але не факт, що зможеш.
О, друже, диви. А як не зможу?
Ой-ой-ой-ой-ой, а ти щось зможеш, а ти щось дуже гарно зможеш, я так дивлюсь.
А як я не зможу?
Ну так, ти далеко застрибав прямо зараз.
О-хо-хо! Ну я полетів чисто 80 танків. Ну добре, 70, 79, 79, 79.
Ну, це може навіть рекорд сьогодні бути, я тобі так скажу, я тобі так скажу.
Так, друзі, рахунок 5.
59 також, not bad, not bad.
А в тебе скільки? А в тебе скільки, до речі, було?
Да, у мене там до 50, до 40, здається, було навіть.
50?
Ну, там така тачка не дуже швидка.
Так, до речі, друзі, в наступному відосику трішки буде інша балова система, тому чекайте мої всі відосики і не забувайте прожимати вподобайки і підписуватися на мій каналчик. А ми поїхали далі. О, я тобі...
Ну добре, раз ти так хочеш, тоді я зараз одразу тоді поїду.
О, <laughs> розумію. Оце я тобі так бустик дав.
Домовились.
Ні, мотик нам не підійде, друзі.
Ні, гірший буст, я тачка навіть не змогла поїхати нормально через цей буст.
Не змогла. Так, це кастом, друзі. Це... О, а це...
Зараз, зараз, ну тоді так. Ну це додж у тебе заряджений, мені здається, він гарно поїде.
Ого. Це Джоджик. Це я бачу, що це Джоджик. Так, ти вже поїхав.
О, все, у мене тачка нормально тепер навалює.
Що ти
Та я подалі від тебе, бо ти мене б'єш, типу.
<laughs> не згоден був з моїм бустом, чи що, я не розумію?
Я одразу звалюю. Ні, мене твій буст зовсім не, ніяк, не знаєш, не дуже мені приємно зробив.
Нормальний там буст був, нормальний там буст, до побачення.
Ну все, ти далі, 100%.
Що там? Ти чисто водяні процедури.
У мене до 40 знову таки. У мене знову до 40, я в воді майже був.
<laughs>
Чисто Ну так, інакше немає варіантів.
Чисто водяні процедури там приймаєш, але дивись, у мене 64 тачечки. Так, ну зараз рахунок 6-5, якщо я не помиляюсь.
Ну, нібито так, нібито у нас рівно зараз рахунок максимально, типу, йде.
6-5. 6-5.
Ну, побачимо, що там буде, побачимо.
Хух, і на мою користь, я тобі хочу сказати. На мою користь, йомаю. Ти дивись, я вже вирвався вперед.
Це до однієї машини тільки, я чуть не забув.
О, тихесенько, ні, курума, курума. Ну це до однієї. Це Феррарка піде, друзі. Феррарічка, опа, піде.
Ну, фера так, фера. А у мене це.
Фера піде.
Слухай, а що це у мене таке?
А в тебе? Тебе не ламба?
Я навіть не знаю. У мене це біста чи що це називається?
Це не ламба?
А я не пам'ятаю.
Можливо, ну це тоді це гіташа, але це похоже на це.
Цізетта. Цізетта.
Чуєш, але дуже схоже на Ферраріку.
Ні, ну це не Феррарі, але це інше щось, я тобі так скажу.
Дуже, але дуже.
Це Цізетта, я не знаю.
І це кастомно?
Так, це, звісно, кастомна машина.
Це кастомно? Піде, піде.
Так, фу.
Чесно, я навіть не знав про таку тачку. Друзі, а хто знав про таку тачку, пишіть.
Слухай, старенька якась.
Я не знаю.
Ну, може там якийсь, не знаю, може якийсь там відділ займався по розробці цієї машини.
Дуже старенька. <laughs> Можливо.
Вони такі кажуть, зроби не точно в точно.
<laughs>
А вони такі, опа, на тобі заклонували цю тачку. Ну, гарна тачка в мене, мені подобається.
Піде. Ну, піде, але у мене далі нормально.
Але у тебе далі летить.
У мене зараз 300 км за годину вистрибнуло, але треба трішки повертати, щоб не без того.
Стрибок. Ну, у мене стрибок нормальний, але я їду.
Ну все, ми тут. Я тут буду фіксуватися. Ти їдеш?
Я ще їду, зачекай мене 60 зараз.
Куди ти їдеш? Куди ти їдеш?
Ну, все, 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 більше нікуди не їду. Я вже приїхав.
Зупинився?
Так, ти далі, ти далі.
Хух, ну у мене десь... А, все, я бачу. Я бачу, ми зараз...
Ну, ти бали, я дивлюсь, вже починаєш забирати так нормально.
На 2 бали, на 2 бали, на 2 бали.
Ну, 2 бали це, знаєш, це велика різниця.
О, який рандомчик. Ні-ні, це нам не потрібно, це нам не потрібно, друзі. Ого! Куди ми летимо? Куди ми летимо? О, є контакт. А що в тебе? Так, не хочеш мого бустику, ні?
Ні, твій бустик не дуже сильно мені подобається.
<laughs> Добре.
Це у тебе гіташна, до речі, тачка, здається, тому давай щось інше візьми.
Та я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Переспаун, переспаун треба робити.
Щось зарядженіше більш.
Більш по класиці. Так. Ого! Дивись, до речі, це Muscle car.
Ну, це непоганий, здається.
Muscle car, але це доджик, якщо я не помиляюсь, так?
Не пам'ятаю, може, до речі, Chevrolet Camaro бути, здається, з восьмий чи який там.
Можливо, можливо, можливо. Ще не бачу тут лого, але це muscle car і піде. Так.
Ну, у мене слабенько, так, насправді це Toyota Camry полетіла, так, Camryuха GLI, щось так слабенько.
Слабенько. У мене 350 км за годину. О, я знову тебе перелітаю.
А у мене тачки так не їдуть навіть зовсім, жодної машини так не було.
Я знову тебе перелітаю. Але тут треба.
Ну так, то далеко було.
Є, піде. Так, рахунок зараз 8-5, до речі. Так, треба тобі щось піднабрати. Тобі не здається так?
Ну, я не знаю.
Щоб наздогнати.
Ну, тепер Поршак є, от може Поршак зараз мені дасть гарно такий баф.
Щоб не наздогнати. Поршак? Ну, зараз побачимо, що мені рандомчик підготує. Чекай. О, Ламборджині, йо-моє, піде.
Ого, ну тобі рандомчик ламбу зробив. Я зрозумів, я тоді поїхав одразу.
Щас тобі взагалі не везе.
Ну, я думаю, ти далі будеш, ніж я 100%.
Ну, зараз побачимо, зараз побачимо.
Та у мене тачки тільки 250 км, якщо чесно, тому, типу, так.
Ну, у мене зараз 280, 290 км за годину. О, я бачу, ти нормально.
Ну, хоча, ось, слухай, а ні, нормас, я приземлився навіть чітко.
А я бачу, що ти там нормально вирівнявся. Ай-яй-яй, я в танк, я бачу, ти там приземлився.
Максимально, ну 70 блоків, ну майже 80, майже, але навіть, ну, може, половина тільки, ну добре, піде.
Ну добре, ну добре. Піде, піде. Ну, хай буде, хай буде, хай буде до твого активу плюс один бал.
Отак, отак, отак.
<laughs> Піде. Ну, друзі, нічого страшного зараз. А, я вже тут рандомчик чисто роблю, чуєш? Опа, опа, піде.
Ага.
А де я тут? Де я тут заспавнився, йо-моє? О, у мене бешечка, йо-моє, бешечка.
А у мене широкий, диви, який тут суперчарджер заряджений, джип у мене, га, такий гарненький.
87. А що в тебе? Суперчарджер? Тебе джип гарний, прикольний. <laughs> Давай, давай, стартуй.
Ну давай, давай, я тут намагаюся зараз стартувати.
Тобі, коротше, весь час треба буст дати, чи що? <laughs> Давай, добре, переспаун.
Ні, ну ти мені зараз ту швидкість, якщо що, зробив маленьку, ну погнали, звісно, звісно, хочу, ти як думав.
Добре, переспаун, якщо хочеш, якщо хочеш. Так, у мене, друзі, 250, 280, 300 км за годину вистрибуємо, летимо, летимо дуже далеко.
Ну, у мене 280 майже була швидкість, але...
До речі, дуже далеко летимо, але, ну ні, так я можу доїхати зараз до 100 танків, чуєш? Ні, ну ти.
Я тебе розумію, але я так само можу доїхати до 100 танків.
<laughs>
У мене маса більша.
Не зможеш, не зможеш, <laughs> не зможеш.
У мене маса більше машини, все.
Не зможеш.
<laughs> Ще як зможу, ще як зможу.
Я ще воду Але до речі, я трішки призупинився тут, призупинився, але нічого.
Куди націлився, а?
Так, ну добре, це до твого активу зараз плюс один бал, і це рахунок 8-7, але на мою користь ще. Ще на мою користь, і рухаємося далі, друзі. Так, рандомчик тут не треба спавнити. Так, і побачимо зараз, що рандомчика. Мені Тойотку заспавнив.
Ну, давай, Тойоту, а мені це...
Супра, Супра.
Не зрозумів, у мене а, ні, це Defender, Land Rover у мене такий заряджений.
А в тебе що там? Ну це Land Rover, да, Land Rover. Чисто так, піде, поїхали.
Давай чекнемо.
Так, ну я думаю, що я на Супрі зараз більше вистрибну, чим ти. Ну, у мене 300 км за годину зараз.
Не знаю, можливо, у мене не їде зовсім тачки до 300 км, я не знаю навіть, чим це зв'язано.
Піде. Ну, мені це подобається, мені це подобається. Хай всі твої наступні тачки, вони не будуть їхати. Це буде, піде. Куди ти там зараз рухаєшся? Ні, ну це якийсь крінж.
Я рухаюся до нічиї прямо зараз, я тобі так скажу.
Ну, а, розумію. Ну нічия, ну 8-8, 8-8.
Бачиш, нічия, нічия.
Так, щось мені ця балова система не дуже подобається. Треба буде її міняти, друзі.
<laughs> Треба реформи проводити, зрозумів, типу такі.
Треба буде її змінювати, тому... Да, треба реформи, її обов'язково проводити.
Балові реформи вимагаємо прямо зараз.
Так, добре, піде. Так, а що? Опа, Нісанчик, GTR-очка. Нісанчик, GTR-очка, проти чого там я не бачу дуже сильно.
А у мене Чебролет Сільверадо.
Все бачу. Чебролет, чебролет чисто.
Такий непоганий Чебролет.
Давай, їдь на своєму чебролеті.
Ну зараз, я так от.
А, розумію, розумію. Мені треба зробити, друзі, переспаун.
Оп, нормас, нормас.
Так, скажеш, скільки ти там на вихлопі, коротше, будеш мати кілометрів за годину?
Та я погано їду, 231 всього-навсього.
230? Так, піде.
Ну я зараз ще там налечу в танк.
Так, запам'ятай я, запам'ятав. Треба більше трішки мати, щоб зараз тебе перестрибнути.
Бемс.
Але в мене зараз 300, 300.
Ну там easy, я думаю, буде, Гетер може.
Є, гетер перестрибує тебе, я вже це бачу. Я це бачу, 9, 9, ой, 9, 10.
Ну, чудово, чудово тоді, слухай.
А, чекай, 9-8, які 9-10? 9-8 на мою користь. І ми рухаємося далі, друзі.
Угу.
Так, і будемо спамити. Так, ні, це нам не потрібно, це нам не потрібно, це теж. Що там?
Ой-ой-ой-ой-ой, у мене Субарік такий.
Субарік? А ну.
Непоганий, ралійна Субару.
А в мене Infiniti. До речі, чекай, Infiniti вже була, якщо я не помиляюсь. Infiniti в тебе була, так?
Так Infiniti багато машин. Ні, такої самої моделі у мене не було точно.
Не було, не було.
Я тобі так скажу, ні, такої моделі не було, тому бери її.
Можливо. Чуєш, а може це з Бімкою перепутав? Можливо, бо можливо все, бо до речі, так, давай, лети, лети.
Можливо, все можливо. Так.
Скільки ти зараз вилітаєш, до речі?
Ну, у мене тачка все рівно їде тільки 270.
Ну,
Я не знаю, ну не хоче вона їхати більше, ніж 300 км.
у мене 280. 280 кілометрів за годину і піде.
Удар є. І що там, до речі, по дистанції?
І
Ну, тобі пощастило, у тебе дуже гарний був рикошет, такий максимально епічний.
у мене ударчик є де 10-8, 10-8 зараз, друзі, рахуночок. І зараз рухаємося просто до перемоги. До перемоги рухаємося, друзі. Прожимайте, будь ласка, вподобайки. Так, я знову тут, коротше, роблю респаун тачки. Що це за фігня? Так, а ти де щось? Я тебе не бачу.
У-у-у.
Ти там заспавнив взагалі тачечку?
А в мене беха, звісно, заспавнив давно вже.
А мене GTA-шечка, у мене GTA, тачка мене не піде, а це Тойотка, о, камрюха.
GTA на Д-клас. А оце, о, Камрюха знову ж таки, напевно.
Це класика. Це, я хочу сказати, класика у моїх відосах. Дуже частенько камрюха попадає. І зараз обов'язково кажи, скільки ти на вихлопі, мені дуже цікаво.
Давай, давай, М5.
Щоб, що знаєш,
Ну, майже 300 кілометрів, 285, здається, було.
сподіватися, коротше, на перемогу. Нічого собі, ну у мене 300, ну ти добре, ти забираєш зарабал, ти обов'язково, да, ні, забираєш, забираєш, ні, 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 не далі, не далі, ні, не далі, дивись.
Ні, я не знаю, ти маєш далі бути, здається. Так.
Серйозно?
Ти будеш далі.
Серйозно?
Хоча ні, зовсім трішечки не вистачило.
Це скам! Це скам! <laughs> Ну піде, піде, дякую, дякую.
На тобі.
А це чисто так, знаєш, щоб я трішки охолов, що знаєш, щоб ти до нічі, коротше, цей рухався.
<laughs> Ага. Ну так, є таке.
Ну піде, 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 друзі, піде. І спавну далі рандомну тачку. О, до речі, дивися, це ж йо-майо.
О, парк. Парк цього періоду.
Парк юрського періоду, друзі. Ну це реально офігенна тачка, друзі.
Ну добре, добре.
Ну це обов'язково ваша активність. А в тебе що? Ого, ти чуєш?
А у мене як, диви, як справак, бачиш, У мене, типу.
Чуєш, а ти що там? Чуєш, а ти що там на козулі ще стаєш? Піде, все, можеш їхати, можеш їхати.
Я як хоч можу стояти. Може на козулі, може і на зозулі, типу, як тільки хочеш.
Так, зараз рахунок 10-9, якщо не помиляюсь, і зараз треба тебе наздоганяти. Наздоганяти, переганяти, точніше, якщо більш бути правильним.
Ну, так, звісно, потрібно. Удар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це пощастило.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пощастило?
Оце просто максимально мені пощастило.
Ні, не наздоженув, ні, не наздоженув, на жаль.
80, 90, може навіть соточка.
Все, GG. Ну, в мене все, в мене GG, я тут усе.
91, 92.
Та все.
Ну, у мене 92 тільки, зрозумів.
Ну, практично, практично, коротше, до соточки, але це не соточка, але це не соточка, чуєш?
Ну, бляха, ну у мене так класно було. Все так було чудово. Ну, я розумію, розумію.
Пежо, Пежоха у мене, блін, ну я не знаю, у мене зараз якісь такі фігові тачки спавняться. До речі, зараз рахунок тут 10-10.
А скільки, до речі, у нас ще буде раундів? Мені от цікаво, у нас вже скільки тут раундів?
2, 2, 2, 2 раунди.
Чи два?
2 раунди, ще 2 раунди.
Ага.
2 раунди, ще останні 2 раунди.
Ну, давай так.
Що, готовий? Один, два, три.
Оце і потім останній, так? Нібито чи як?
Давай, ну то, так, звісно, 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 звісно.
Давай, поїхали, поїхали. Я просто, знаєш, така динаміка, я не розумію.
Ну, а хто перший чисто на платформу?
Ну, ми з тобою рівно, ти далі, ти далі. Я не знаю, чого так, а ти знову далі летиш.
Ну, зараз побачимо, чекай, зараз побачу.
Але ти в воду. Так?
Але ні, я...
А я в танк.
А, все, я зафіксувався.
Ти далі, ти далі, ти далі, ти далі, 100%.
Я зафіксувався тут. Серйозно? Ти в танк? Ти в танк врізався?
Так, я в танку був, я був в танку.
Серйозно? Чесно, але я думав, ти зараз мене цей перегониш. Перелетиш точніше.
Ні, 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 там без варіків, там ти далі, ніж я виявився.
Але ні, так, піде, піде. Так, мені це подобається, тому що...
Отак, типу.
Опа. Так, до речі, або зараз нічия, або я переміг.
Ні, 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 ти ж зараз бал забрав, здається. Ти маєш забрати зараз бал.
Дивись, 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 чекай, було 10-10, зараз 11-10.
Чи як у нас?
І якщо ти зараз, наприклад, прилітаєш, то це нічия. А якщо я прилечу, ну це логічно, що зараз буде 12-10.
Ну, тоді це дуже цікаво.
Ну це дуже, це зараз чисто вирішає.
Зараз буде прям максимально. Я не знаю, що нас очікує.
Хух, давай, рандомчик, підготуй, будь ласка, підготуй мені нормальну тачку, я тебе О, ренджик сюди.
Ух, дуже страшно. Страшно, щось мені страшно. Ренджик такий у мене був, напевно, прям така ж модель, тому.
Був.
А, ні, Евок, це Евок.
До речі.
Ні, такого не було, не було, не було. Схожий був, але не Евок, тому бери, бери його.
Ну, не було, не було. У тебе спортеч. Тебе спортеч, по-моєму, був, чи ні?
Так, інший, інший. Давай, поїхали тоді разом.
Поїхав, поїхав, я просто хочу.
Давай разом уже, вставай сюди до мене.
Ні, ну давай, ну давай. Давай, готово, погнали, погнали чисто.
Погнали. О, це цікаво.
А це дуже цікаво.
Ну я далі нібито можу.
А в тебе далі В тебе тачка далі поїхала.
Хоча не знаю, 230 всього-навсього швидкість у мене.
Ні, ти далі будеш, прикинь.
А у тебе яка швидкість? Зачекай, зачекай, мені здається, у тебе старту не було.
Прикинь, 100, фігня. У мене старту не було нормально взагалі.
Давай ще раз спробуємо один раз.
Давай, давай respawn, давай respawn тоді. Ой, я знову впав. Ну нічого, буває. Так, переспав. Давай звідси, давай звідси, одразу звідси.
Ну давай звідси, давай, давай, я готовий, погнали.
Давай, один, два, три, поїхали. Ну, у мене старту дійсно не було, у мене, коротше, там 100 чимось кілометрів за годину було.
О, ну зараз нібито нормально вже має бути.
Ну, зараз 200, 200, 300, 300 кілометрів за годину практично. А що в тебе там, до речі?
300 км, у мене 2-3-4 швидкість, не така і велика, я тобі скажу.
300 км. 2, 3, 4, але...
Так, 2-3-4.
Ну, якщо ти... А якщо ти на дорогу впадеш? А якщо ти на дорогу впадеш, серйозно?
А що це змінює? А що це змінює, ти далі? Подиви, мене так типу завернуло, а там же наскільки
Ну дивись, далі, ну дивись, далі на пів метра тупо. Тупо на пів метра, <laughs> на пів метра.
на пів машини, взагалі не знаю. Ну це шара, ну це максимальна шара була, якщо чесно.
Коротше, на пів метра, на пів машини. Так, друзі, коротше, шара на шара, ось такий у нас відосик вийшов. Якщо вам він сподобався, прожимайте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на наші канали і, звісно ж, коментуйте відосики. Друзі, а з вами був Каскай та Мафін. До нових зустрічей.
До побачення.